Хто не знає історії, той не має майбутнього.
Доброго, гарного, мирного всім дня, жителі села Пільний Олексинець. Ми сьогодні говоримо про пам'ять. Пам'ять буває різна, довготривала, короткочасна. Пам'ять фіксується в документальних фільмах, фіксується в розповідях, фотографіях, в рукописах. Ми хочемо створити пам'ять свою про своє село Пільний Олексинець, про ті сторінки історії, які проходили колись в нашому селі. І про це нам можуть розказати наші жителі старшого віку. Тому ми хочемо започаткувати документальний фільм сторінками історії нашого села, щоб наші нащадки в поколіннях пам'ятали, звідки вони родом, і пишались, що вони українці і були, є жителями села Пільний Олексинець.